Вітаю вас, любі діти та шановні батьки! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої літератури. І почнемо його, як завжди, з привітання. Доброго ранку, ців-ців, ців-ців, край вікна горобчик сів, крильцями махає, нам усім гукає. Прокидайтеся, малята, сонце встало, годі спати. Я вже в полі побував і росичку позбивав. А тепер гуркну курчатку і разом зробимо зарядку. Заняття, дітки, ми почнемо з вами з психогімнастики, яка називається «Різні настрої». Дітки, у людей бувають різні настрої. Інколи буває сумно. Дітки, а ну покажіть, як вам буває інколи сумно. Покажіть мені сумне обличчя, от таке ж саме. Сумно, правильно, умнічка Оленочка гарно показала. Трапляється, дітки, що ви плачете. А ну покажіть інколи, як ви інколи плачете, глазки так потерли, поплакали. А інколи буває дуже-дуже весело. Покажіть, як вам весело. От, умнічки, молодці. Послухайте, діти, віршик і визначте, про який настрій говориться в віршиках наших. Слухайте уважненько. Як в душі у вас поселився зайчик сонячний іскристий, то навколо враз розлився сміх дзвінкий, веселий, чист, чистий. І тоді усім чудово, радість настрій піднімає. На душі в людей святково, сміх завжди допомагає.
О,
Так який ж настрій у цього віршика? Ану, под... Веселий чи сумний, дітки?
Веселий.
Веселий, правильно, Оленочка, веселий. А зараз послухайте наступний віршик уважно. Плакав зайчик, матінко, матуся, я у нашім лісі всіх боюся. І лисицю, і вовка, навіть птаха. Я такий маленький, я невдаха. Скажіть мені, будь ласка, а який настрій у цього віршика? Веселий чи сумний?
Не знаю.
Грустний, сумний, сумний, вірно. Умнічки. Дітки, а з яким настроєм ви кожного ранку просинаєтеся?
Веселі, правильно, з веселим настроєм ми просинаємося.
Да.
Ну, а зараз, дітки, уважненько мене послухайте, тихесенько послухайте.
Молодцы детки.
Зараз ми послухаємо з вами віршик, який називається «Оксанчин дитсадок». Чий такий красивий дім, грають промені на нім, сяє напис «Колобок». Це Оксанчин дитсадок. Чий такий співучий дім, цілий день пісні у нім, кличе музика в танок. Це Оксанчин дитсадок. Чий такий веселий дім, не змовкає сміх у нім, а малечі, мов квіток. Це Оксанчин дитсадок. Дітки, скажіть, а хто з вас запам'ятав, яка ж на, який напис на садочку, як садочок називався?
Колобок.
Колобок, ай, які ж ви розумнички, запам'ятали. А зараз таке запитання, а що лунає у садочку?
Слушать надо.
Що лунає цілий день? Музика, правильно, і пісні.
Колобок.
І правильно, садочок називається «Колобок», а в нашому садочку лунають цілий день пісні, танці і музика.
Мама сказала,
А ну давайте пригадаємо, як у віршику говорили, який садочок?
ты не будешь учить.
Який садочок, дітки? Красивий, правильно?
Красивый.
Співучий, веселий. Ви, дітки, прослухали твір, який називається віршем. Вірш. А чому вірш? Давайте зараз і узнаємо. Тому що у цьому вірші слова римуються, тобто мають схоже значення.
Никогда не уходи.
От послухайте, ми в віршику чули такі слова: дім в нім, колобок, садок. А зараз давайте разом знайдемо рими в наступних рядках. Кличе музика в танок, це Оксанчин дитсадок. А ну давайте підберемо риму до слова танок. Яке слово?
Там.
Садок, правильно. А малечі, мов квіток. Це Оксанчин дитсадок. Кви... Квіток,
Да.
дитсадок.
Дитсадок. Це називаються, діти, рими. Слова, які закінчуються однаково. Ну, а зараз ми з вами погра... зробимо фізхвилиночку. Для того, щоб зробити фізхвилиночку, треба приготувати наші ручки. Покладіть, будь ласка, всі ручки перед собою, так як я на екрані вам показую.
Нет, нет, вот так подними.
Зробили. Мчить автобус по дорозі.
Да, да, правильно.
Зупинився раз на розі, потім вліво повертає, всім двері відчиняє, пасажирів набирає, на зупинку він умить, пасажирів всіх домчить. Молодці! Ну, а зараз, діточки, ми з вами будемо гратися в гру, яка називається «Назви Риму». Пам'ятаєте, я вам тільки що розповідала, що таке рима? Це слова, які однаково звучать в кінці, закінчуються однаково. Скажіть мені, будь ласка, що зображено на малюночку?
Листик.
Листок українською мовою, листок.
Листик.
Давайте підберемо слово, яке, яке буде звучати, е, дуже однаково закінчуватись. Листок, молоток. Повторіть за мною. Листок, молоток. Ок, ок закінчується, правильно? Далі у нас павучок, павучок, жучок.
Паучок, паучок,
А ну ще раз зі мною сказали павучок, жучок.
жучок,
Ок, ок закінчується. Молодці. А зараз малина, малина, калина.
малина, малина,
Подивіться, як однаково звучать в кінці слова.
На, Хлоя.
Малина, калина. Умнічки. А це хто?
Белка, книжка,
Білка, білка, гілка, гілка, білка, гілка, ілка, ілка в кінці.
дерево, дерево,
Мишка,
Миша.
миска,
мишка. А хто буде в рифму?
Мишка.
котик, кошечка,
Кішка, кішка, мишка, кішка, ишка, ишка.
котик,
Бачите? Це для віршиків потрібні рими. Діти, А ми з вами тільки що повправлялися, як поети підбирати рими. Ну а зараз я вам хочу розповісти, що дуже багато випускників нашого садочку першого вересня стали школярами. От подивіться, це наші випускники, які пішли до першого класу. Але вони не забудуть дитячий садочок і кажуть слова вдячності за щасливі роки, прожиті у ньому. І дарують такий віршик для садочка. Наш улюблений садочок, наш привітніший куточок, радо діток зустрічає, завжди усміхнено вітає. В дитсадочку кожна справа і корисна, і цікава. Всі малюють квіточки, гарно ліплять діточки. Свято радо зустрічають, пісні весело лунають і садочок прославляють. Діти, вам зараз, на жаль, не вдається відвідувати дитячий садочок. Але ми будемо з нетерпінням чекати, коли настане мирний час і ви всі прийдете до нашого садочка і будете кожен день нас радувати своїми досягненнями в навчанні, своїми посмішками. Тому, будь ласка, пам'ятайте, що дуже гарне це дитячі роки в садочку. На цьому наше заняття завершено. Ви дуже добре впорались. Дякую за увагу і до побачення. До побачення, мої любі дітки.
До побачення.
До побачення.